На жаль, в мене в пам'яті найперше вбивство – це перший наш загиблий. І про це треба говорити в першу чергу. Наш батальйон почав нести втрати буквально з перших днів війни. А перші вбиті москалі були на Харківщині, ті, яких я просто не хочу наговорити лишнього. Скажімо так, мій перший контакт зі ждуном відбувся на другий чи на третій день війни. От. І він залишився тоді живим, тому що ми, як медики, попросили припинити чоловічу розмову з ним, розумієте? Але все йшло до того, що він міг би і закінчити там своє життя. У нього були карти летовищ в Києві, у нього були певні точки на мапі визначені. І все говорило про те, що він чекав, він був агентом, який чекав росіян тут. От. Але він залишився живим. Мабуть, в цьому і полягає наша відмінність українців від них. Що ми є гуманнішими. Та стосовно вбитих росіян, це було на Харківщині. Але я завжди зауважую, що я особисто не приймав участі у відстрілі москалів. Я був задіяний і гурт «Антитіла» у штурмових операціях, оборонних операціях, як медична компонента, як ті, хто планували евакуацію і здійснювали евакуацію медичну, тому що ми працювали як парамедики.
І коли ми прийшли в перший день широкомасштабної війни, ми, звісно ж, не обирали цей шлях парамедиків, так сталося. В силу певних обставин, в силу наших знань і навичок, які були набуті ще з 2014 року, тому що для нас війна почалася тоді. І, в принципі, якби нас визначили в якийсь підрозділ стрілковий або дали в руки замість автомату кулемет, чи поставили працювати в розрахунку міномета, як мінометників, ми б виконували ці завдання. Але так Бог відвів, що в мене і у музикантів гурту «Антитіла» немає на руках крові людей вбитих. Є кров людей врятованих. І в цьому була наша місія в той час, в той найдраматичніший час війни.